Подих акварелі відбувся п'ятий всеукраїнський культурно-мистецький проєкт, який заснувала художниця Людмила Степанян. Захід розпочався у Бориспільському державному історичному музеї другого червня дві тисячі двадцять третього року. У виставці взяли участь шістдесят митців з різних куточків України, навіть ті, що проживають в інших країнах, зокрема Литві, Польщі та Словаччині.
Дуже приємно, що кожного року долучаються ще і ще і ще. І в цьому році ще вдвічі приємніше, що підтримали митці мою ідею з видатними постатями України. Це дуже болюча тема, але, на мою думку, вона дуже важлива, тому що це зараз особливо такий ми проходимо шлях усвідомлення своєї національності, своєї культури, мистецтва, усвідомлення своєї нації. Коли художник підтримав цю ідею і виразив своїм баченням, написав портрет видатної постаті України. І в цьому залі таким чином ми зібрали дуже важливих для України людей.
На відкриття завітали художники з Полтави, Хмельницького, Києва та Білої Церкви. Вже втретє участь у проєкті бере художниця Ольга Коломойцева, яка спеціально для цього заходу намалювала співака Миколу Сіргу.
Війна дуже впливає і на нас, на митців, і на наші теми в творчості. Ну, мені було цікаво досліджувати, хто зараз чим займається із наших відомих людей. І ось саме я знайшла, що один з співаків відомих українських, Коля Сірга, він теж приймає участь безпосередньо у волонтерській діяльності, він і на передовій там теж багато, багато чим допомагає. Тому він мене надихнув на таку роботу.
Щороку учасники проєкту «Подих акварелі» пишуть картини на певну тематику. До прикладу, торік виставка була на тему «Перлина України», а цього року митці відобразили на полотнах відомих українців. На виставці присутні портрети письменників, співаків, мандрівників, акторів, художників, релігійних і політичних діячів, а також військових.
Є е, портрет воїна, який загинув, і він родом з Борисполя. Це Олег Карпенко, і ми цю стіну якраз відкриває цей портрет нашого бориспільського воїна. Е, також є портрет да Вінчі, е, Скакуна, Віталій Скакун, який пожертвував своїм життям, намагаючись підірвати міст і зупинити ворога в просуванні з боку Херсону. І е, також військових, які зараз продовжують боротися за наше майбутнє. Це військові медикині, військові хірурги, е, Просто люди, які зараз взяли зброю до рук і захищають наше життя, нашу безпеку.
Війна залишає слід не лише у нашій пам'яті, а й у мистецтві, каже директорка музею Наталія Йова.
Така війна важка, кровопролитна. Ви знаєте, воно ж, ну, як на мене, майже вже кожної родини це торкнулося, це лихо, це горе. І ми переможемо, і я думаю, що все рівно от ця війна залишиться у нашій пам'яті, в нашій історії і, звичайно, і в творчості художників. Я не думаю, що можна буде це забути просто, знаєте, вранці прокинуться і от нічого не було. Ні, такого не буде. От ми будемо цю біль нести ще довго, і діти наші будуть цю біль нести. Не хотілося б цього. Знаєте, двадцять перше століття, центр Європи, але ми мусимо це пройти.
Особливої атмосфери заходу надав музикант Бориспільської дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко Сергій Кураєдов. Тож гості та митці могли насолодитись не лише спогляданням на полотна, а й музикою. Захід організовано завдяки підтримці Бориспільської міської ради, управління культури та інформаційної політики, голови українського відділення Міжнародного товариства акварелі ай дабл ю ес Ukrainian Галини Очич, Бориспільської дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко та постійних партнерів проєкту.
Цьогорічна виставка, вона досить важка. Але основна ідея її – привернути увагу до відомих постатей України, все-таки дати можливість людям дізнатися про нові імена, сучасниками яких ми є, дізнатися, вірніше не дізнатися, а згадати про тих відомих людей, яких вже немає з нами, щоб цей вогник пам'яті ми несли з собою в своєму серці багато-багато років і передавали цю пам'ять нашим нащадкам.
У Борисполі виставка триватиме до тридцятого червня і працюватиме щодня, окрім понеділка та вівторка. І, як зізнається Людмила Степанян, наступну виставку дуже хоче присвятити мамам.
Це ті люди, які жертвують своїми дітьми, своїми синами і віддають їх на боротьбу за нашу, за нашу незалежність. Тобто це люди з великим серцем, з великим духом і з широкою душею. В кожного це своя історія щемлива, тому я думаю, що митцям буде що сказати на цю тему.
Після дану експозицію перевезуть до національного заповіднику Софія Київська у галерею «Хлібня». Тож сьомого липня до сьомого серпня кияни також матимуть можливість насолодитися прекрасними портретами видатних осіб України. Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.